Всім доброго раночку. Ми їдемо в місто ось з цією красунечкою. Їдемо в місто на прививочку в лікарню. Так, Даринко? У нас весна повним ходом. Дуже тепло, гарно. Ну, поки що ми курточки повдівали, тому що зранку прохолодно, ну, а потім ми скинемо. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже пізніше. Не хочу забивати е, відео. Тож, до зустрічі вже на трасі, а можливо, вже й в місті. Подивимося. Так, ми вже на трасі. Чекаємо автобуса. Ось моє мале сидить. Будемо чекати автобуса, далі буде видно. Ми вже в місті, йдемо в поліклініку. Е, не знаю, коли ми справимося, але будемо сподіватися, що це все буде швидко і швидко.
Я читаю, баб.
Так, ми вже прививочку зробили, йдемо по магазинах, але не знаю, чи ми зніматимемо.
Покажи, яка іголка була. Ось така іголка була.
Але не знаю, чи ми ще зніматимемо, чи ні, тому що я ж не сама ось з ким іду. Так що ось такі справи. Буду дивитися по обставинах. Що зможу, те вам спробую відзняти. Що?
Ні, я така іголка не була. Бабушка, бабушка тут нитку впала.
Кого?
Нитку, чорну.
Та нічого, нехай.
Можна я так похожу?
Тільки так шкоди не роби.
Я просто покажу.
Подивимось.
Так. Походили, погуляли. Йдемо далі.
Скільки можна?
Ми вже підходимо до секонд-хенду. Будемо там знімати, подивимося, що там можна зняти. Відкривай Давид.
Заходь.
Ходи, ходи. Ходи, ходи, давай. Так, будемо дивитися, що тут цікаво.
Я тебе покажу, я не подарок буду, что?
Йди, йди, дивися. Так. Ну, костюмів тут я не бачу, що були.
Гривень, а найменша пенсія за цибулю дванадцять-п'ятнадцять гривень. Аналітики рейтингу прогнозують, ціна вищого набору до початку нового кілограм свіжих овочів точно зростатиме. І наостанок зберегли документи двадцятого століття. У Києві повністю оцифрували архіви Софійського собору та всього національного заповідника Софія Київська. Це переліку, зокрема, креслення та історичні записи. Матеріали стануть у нагоді під час майбутньої реставрації. Софійський собор не лише національна цінність, а й світова переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Я тебе покажу.
Вдалося вигідно закупитися. Краще, я нарешті виспалася.
Три минути пройшли.
Так.
По три минути. Скільки три минути пройшли?
Так. Відкривай.
І так, ми вже з усім справилися. Ось моє снідає мале. Ми йдемо в ліцей, потім будемо їхати додому. Так що ось такі справи. Так, ми вже в ліцеї. Сходили в майстерню, але вона закрита, і зараз йдемо в мій клас до класного керівника. Ось мій гномик іде заморений. Так що ось такі справи. Йдемо на другий поверх, у мій клас. Так.
На цьому фото мій класний керівник із моєю меншою внучкою. Вони одна з одною знайшли спільну мову і дуже одна одну полюбили. Тож на пам'ять ми зробили таке спільне фото.
Так, ми вже справилися, йдемо на зупиночку. Так що ось моє мале. Вон там наша зупинка, і ми зараз до неї дойдемо і будемо чекати автобуса. Потім уже е, будемо їхати додому. Ми вже на зупинці. Е, скоро буде наш автобус.
Ну, а тут ми вже сидимо в автобусі, їдемо додому. Так що зустрінемося вже пізніше.
Так. Ми вже... Не йди, не йди, Даш. Ми вже приїхали. Зараз будемо переходити дорогу. Відійди. І будемо йти додому. Тож зустрінемось вже вдома. І так, ми вже вдома. Виморились, я вам кажу не те слово. Дуже ми заморилися, але ну, все пройшло відмінно. Я би так сказала, більш-менш. Так що є в нас невеличкі покупочки.
Зараз я вам їх покажу. Перше, це я в секонд-хенді взяла собі ось такі штанці. Доволі гарненькі, на риболовлю ходити, ну, коли прохолодно. Так що ось такі гарнесенькі. Так, далі сходили ми в А Т Б. Я взяла три пачки йогурту, два малим і один собі. Ну, це я не знаю, що вони вибиратимуть. Так що купила ось таке. Потім зайшла в українські ковбаси, купила ось такі, таке кільце ковбаски, доволі смачний. Ну, смачна ця ковбаска, ми її всією родиною любимо. І в Аврорі купили ось такий моток скотчу, тому що в мене закінчився. Він прослужив, напевно, більше, ніж півроку, той попередній. А це я не знаю, наскільки його хватить. Ну, я дуже економно ставлюся до речей і, ну, того мені надовго хватило, а <laughs> цей раз то не знаю. Я брала дуже великий рулон, ну, тому що, ну, скотч завжди пригодиться, там, чи щось запаковувати, чи що. Ну, я взяла, хай буде. Так що ось такі справи. Купила ще пляшку води і купила е, малій булочку із, е, з якоюсь начинкою, я не знаю. Зайшли в, в ліцей, віддала гроші, тому що ми завжди складаємося на матерію, на нитки, на ремонт машинок, ну, це обов'язково. І купила дистилі... дистиліровану воду. Ця вода потрібна, щоб заливати в праску. Так що ось такі справи. Тому що якщо звичайну воду заливати, буде накип і праска, спецпраска вийде з ладу. Тому всі купляють дистиліровану воду. Ну, на місяць її хватає. Якщо ми всі скуплюємося стільки, скільки цей, то нам вистачає. Так що кожного місяця ми купляємо, тому що, ну, ми прасуємо, ми шиємо і, ну, це потрібна річ. Так що були ось такі покупочки доволі гарненькі. Моє внуча, я вам скажу, дуже-дуже виморилася, і вона просто без сил прийшла. Тому вона трошки відпочине, і ми будемо повторяти домашні завдання вчити. Так що, ну, а я буду поки що займатися своїми справами, тому що в мене відпочинку нема. Треба сходити по молоко, треба купити хліба, треба загребти біля двору. Так що робота в мене є. На цьому я закінчую свій влог. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Я знімала кусочками. Дуже так не знімала багато, тому що, ну, Е, хотілося, щоб трошки економніше було. Тож на цьому завершую. Дякую. До побачення, до нових зустрічей. Я вас всіх дуже люблю, міцно обіймаю і чекаю на наступні відео. Всім доброго дня! Я отримала посилочку. Е, як я її отримала, я не знімала, ну, тому що ну, це займає багато часу і, ну, взагалі, я вирішила е, відзняти це трішки по-інакшому. Тут одяг для моїх малят. Дивіться, яка доволі велика, шикарна е, посилочка. Пакуночок доволі таки здоровий. І зараз ми спробуємо його розпакувати. О, так що, о, так. Добре. Тут ось один пакуночок, решта пізніше ми це все зробимо. Так, зараз ми будемо переглядати, що тут є. Ух ти! Гляньте, який доволі шикарний боді з таким собачкою. Це для хлопців. Я думаю, для них буде якраз. Так. Далі і тут йде отака футболочка шикарнюща. Але вона е, хлоп'яча і вона на малят буде доволі таки е, велика, тому я її комусь віддам. Так, далі у нас йде ось такий сліп. Доволі таки гарненький, шикарний. Ну, я думаю, на малят він буде саме раз. Так що це для малятам. Далі у нас ідуть, ой, аж такі два боді. Ось дивіться, один ось такий шикарний із пляшечками такими, з водичкою, з молочком. О, так що тут доволі гарний. Так, далі йде ось така кофтиночка шикарна з такими вусиками. Ну, малятам буде якраз. Так що, ну, це дуже шикарно. Так, далі. Це вже йде на дівчат. Не знаю на кого, але, ну, такими цукерочками боді. Е, ну, пізніше я буду міряти, буду е, дивитися і буде видно, кому це буде. Так, ну, скоріше всього, Самірочки. Так. Далі в нас йде ось така кофтинка шикарна. З таким ось е, автомобілем і собачка намальована. Ну, скоріше всього, не намальована, а вишита. Так що ось така ще кофтиночка у нас є. Далі. Далі йдуть ось такі повзуни. Теж доволі гарненькі, з мишкою такою. Шикарні, малесенькі, гарненькі, так що ось такі справи.
Будемо носити. Ну, це хлоп'яче, то, але можуть носити і дівчатка. Так, далі в нас іде ось така шапочка. Ну, вона з таким ось бантиком. Зараз я вам ближче покажу. Дивіться. Такий бантик. Ну, це буде дівчаткам комусь. Так, далі ось така шапочка в'язана. У нас в'язаних шапочок багато, тому комусь я віддам. Так. Далі в нас іде ось така шикарна кофта. Подивіться, ну, це типу ромпера. Так що тут доволі таки гарно. Карманчики ось є. Так що ось такі справи. Навіть теплі кофточки є. Так, далі йде ось така шапочка. Ух ти, я оце такі шапочки обожнюю. Я вам кажу, це ну, просто сама краща шапочка, яка є е, для маленьких діток, і вона зручна, це ось така. Тому що е, ті, які е, не мають е, ну, такої форми, як бачите, ті сповзають десь на потилицю, тому що в мене е, маленькими діти як були, то це була дуже велика проблема. Далі йде ось така кофтиночка, але вона, скоріш всього, буде по лінці. Тому що для хлопців вона, ця кофтиночка, доволі таки велика. Так, з одним пакуночком ми розібралися. Так, далі йдуть ось такі повзунятка. Теж доволі шикарні, гарненькі. Будемо міряти, будемо дивитися. Так, далі йде ось такий е, шикарний е, комбінезон літній. Ну, хоча літнім його не назвеш, він тут такий жаркуватий. Ну, це таке на пізню весну, е, коли вже доволі таки тепленько і можна вдягати. Або вечором влітку, коли прохолодно. Ну, це, скоріше всього, буде по лінці, тому що е, це на велику дитинку, це малятам не підійде. Так, що у нас далі? А далі у нас йде ось такий теж е, боді, скоріш всього. У нас є така шапочка, і ось якраз є й боді. Так що, ще й такий шикарний. Так що будемо носити з малятками. Так, далі що у нас? А далі у нас такий сліп. Доволі шикарний, з ведмедиками, гарний. Ну, це все треба переполоскати, перепрати і е, найближчим часом я цим займуся. Так, далі йде ось такий сліп. О, у нас такий був. Я не знаю, чи він е, і досі є, ну, але ж точно ось такий у нас був. Так, далі. Йдуть отакі штанці шикарні. Теж вони з мордочками ведмедика, ну, доволі таки шикарні, гарні.
Так що ось такі справи. Далі у нас іде ще один такий сліп. Але він буде, напевно, великуватий. Хоча, ну, не знаю. Треба міряти все, тому що отак на око я вам не можу ні сказати нічого. Ну, приблизно я дивлюся, що, можливо, і підійде. Я ж, це ж треба міряти. Так.
Це ось такий іде.
Далі в нас шикарний комбінезончик, повзунята такі на шлейках. Так що з дракончиком таким милим. Дивіться. Бачите? Так, тут вже багато повискакувало. Так, далі йде е, ой, ось такий шикарний е, сліп з ведмедями. Е, спереду ведмеді і е, ззаду теж ведмеді, але <laughs> повернуті до нас спинкою. Так, далі у нас йде ось такий шикарний е, на літо, е, як на них кажуть, ну, комплектик такий, комбінезон, не знаю, пісочник. Так. Далі йдуть отакі шкарпетки, ну, але вони, треба дивитися, там ще мають бути. На шкарпетки теплі є в'язані, ось такі, ось така шкарпеточка, потім йде ось така тепленька, тут ще щось намальовано. І ось така із мишкою. Ну, це, скоріш всього, на Полінку, тому що, як бачите, у нас вони, ну, ось пара до них. Ось такі. Ну, це маленькі, то можуть підійти і хлопцям. Далі ось такі. Теж пара до них є. І, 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 і по-моєму, ще десь теж повинно бути ось. Так. Все, три пари шкарпеток. Ну, це Полінці будуть такі тепленькі. Так, далі у нас йде знову пісочник. Теж доволі таки шикарний, ну, але не знаю, кому він буде. Це треба дивитися, тому що, ну, на малят, мені здається, що буде великий. Потім у нас йдуть ось такі кофточки. Кофточки-розлітаєчки, це на літо, ну, якщо справжня дитина, ну, це для них, ну, тут дуже шикарно. І тоненький доволі таки, тканинка м'якенька, тонесенька, тож будуть малі ходити. Так, далі йде ось такий боді. Шикарний, блакитний, такий гарненький. Тут ось чи черепашка, чи що, не знаю. Ну, дуже класно. Так, далі йде ось такий пісочник. Теж доволі гарний, але, мені здається, великуватий. Ну, хоча. Так, далі йде, йдуть отакі повзунята з песиками. Шикарнющі. Ну, але на малят можуть бути великі. Е, ну, вони не так великі, як широкі.
Так, що у нас тут ще є? Так, далі ще одні, такі самісінькі. Дві пари однакових у нас повзунят, просто одні більші, другі менші. Це видно із набору, з пакунка малюка. Тому що, ну, буває таке, що ось такі наборчики кладуть. Так, далі. Ну, ще є що цей, що показувати. Далі ось такий доволі гарні повзуни. У мене колись у малого така маєчка була. Тож я не знаю, кому воно буде, ну, скоріш всього, або Полінці, або, не знаю, тому що малята, ну, я думаю, таке велике. Так, далі. Далі у нас іде ось така сорочечка, теж доволі гарна, і вона буде Полінці. Тому що тут, ось, бачите, на одній з цій кнопочці і доволі гарна така. Це все прати треба. Так, що у нас тут іще? Так, далі йдуть такі боді. Шикарні, ну, доволі простенькі такі, і я думаю, що будуть якраз. Так, далі йде ось такий боді, дуже шикарний. Але він на малят, напевно, буде, на левчика це стопроцентно буде великий. Так що я не знаю, кому він буде. Може, скоріше всього, буде Полінці, тому що він такий габаритний. Так, далі що у нас йде? Далі йде ось такий теж, е, типу пісочника, типу напівкомбінезону, з такими песиками, доволі гарненький. Ось песики такі, як бачите. Далі у нас йдуть. Іде ще один такий е, сліпик, але він уже на Полінку. На хлопці він буде великий. Ну, це може і дівчинка, і хлопчик носити. Ну, скоріш всього, це на Полінку. Так що Полінки вже тих сліпів доволі багато. І, напевно, я буду перебирати її одяг і буду комусь віддавати. Так. Ну, все, тут вже нема нічого. А тут поклали нам ось такий доволі шикарний і гарний е, спальний мішок. Такий збоку відкривається він у нас. Ось дивіться. Сюди кладеться малятко. Можна з ручками, можна ручки виставити, і я вам кажу, доволі шикарний спальний мішечок такий. Ну, будуть малята у нас в ньому спати. Так що зараз я вам покажу ось таку кучугуру одягу, бо тут ще малих моїх одяг. Зараз я вам покажу. Ось такий доволі шикарний одяг. Це все треба перебирати, треба перемірювати і сортувати комусь що. Може хлопцям, комусь буде з дівчат. Не знаю, ну, буду дивитися. Так що ось така посилочка нам прийшла. Дякую вам за перегляд, за те, що ви переглядаєте мої відео, заходите на наш канал, на мій. Ще більше новин, і де я найчастіше викладаю свої новини, це мій телеграм-канал. Посилання знаходиться в профілі, в шапці профілю. І якщо хочете, якщо у вас є бажання, то можете заходити і переглядати. Тож, цілую, міцно обіймаю, до нових зустрічей.